У попередньому сюжеті про реконструкцію вулиці Молоткова, котра зазнала вже значних ушкоджень після свого ще не закінченого ремонту, ми обіцяли вам, що повідомимо, хто ж робив цей ремонт. Фірма «Бульбашка». Саме так називає її Вадим Комаров, котрий минулого разу інспектував з нами цей участок дороги.
Сьогодні ми готові назвати героїв нашого часу. Фірма «Аерошляхбуд», котру проміж конкурентів і тих же працівників міськвиконкому називають просто бульбашками. Тобто це фірма «Бульба», яка фактично є прокладкою, бо всю роботу виконують субпідрядники. Значить, загальна вартість першої черги по цій дорозі складає 3 мільйони гривень. На даний час вже виконавцю перераховано 305 тисяч гривень. Технічний нагляд по цій реконструкції здійснює приватний підприємець Василь Митюк. Проектом реконструкції даної вулиці передбачено облаштування асфальтів, тротуарів з обох сторін, але замість асфальту покриття змінено на фемплитку, на тротуарну. Значить, по обом сторонам повинно бути обладнано по правій стороні карманчик лавочками для відпочинку, повинні бути обладнані пішохідні переходи і повинно бути ще встановлено освітлення даної вулиці. Вот Пастеровская у меня под левой стороной и вон Черновола с той стороны.
Згідно проектної документації, перша черга реконструкції вулиці Молоткова триває, але вже видно досить багато недоліків. Департамент архітектури, містобудування та інспектування Черкаської міської ради вже направив листа «Аерошляхбуду» з вимогою негайно усунути недоліки на даній ділянці. Чи вдасться усунути ці недоліки фірмі «Аерошляхбуд», ми побачимо з часом. А пам'ять нагадує нам про те, що 2 роки тому «Аерошляхбуд» уже був учасником кримінальної справи по нецільовому використанню коштів при виконанні дорожніх робіт у місті Черкаси.